Близько шостої ранку окупанти вдарили по приватному сектору у Шевченківському районі. Прямим влучанням зруйновано два будинки. Ще за два десятки осель залишились без вікон та даху. Потрощило будинок і пані Алли, що був поруч з епіцентром влучання. З-під завалів жінка встигла врятувати двох своїх улюбленців.
Откопали.
Відкопали їх, якимось дивом залишились живі. Лежи, лежи, Людочка. Три котики були. Одного, мабуть, убило, і два ось залишились. Видно, там був сарай, їх завалило та відкопали котиків. Спали, був дуже потужний вибух, потім все посипалось. У сонному стані ти не розбираєшся взагалі, що відбувається. Дуже страшно, дуже.
Вже за кілька годин в оселі пані Алли виникла пожежа. Надзвичайники, що були на місці, кинулися рятувати вціліле. Проте все, що не знищив ворог, спопелив вогонь. Загалом внаслідок ударів постраждало шестеро мешканців приватного сектору. Серед них шістнадцятирічна дитина.
Вогнеборці ліквідували пожежу, здійснили розбір конструкції, проливання для запобігання повторному займанню. В ході проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники евакуювали п'ять осіб з пошкоджених осель.
Без даху над головою залишився і сусід, вісімдесятиоднорічний дідусь. В будинку немає жодного живого місця, каже онука Анастасія, яка одразу приїхала на допомогу.
Вибило просто масивні железні двері, їх як не було, ось вони просто валяються. Вікна повилітали прямо з рамами, ну, тобто голі стіни. Тут потолок, він вже висить, газ ми перекрили, приїжджали служби. Коти повитікали, собака жива. Ну, усі живі. Дуже перелякалася, не шукали, вона була у будинку ось рядом з влучанням, ну, слава Богу, вона жива. І звати її Тося.
В момент прильоту дідусь був у будинку. Чоловіка врятував підвал, який взяв на себе весь удар. Онука каже, в оселі потрощено все майно, меблі та техніка. Все, що залишилось у дідуся, це собака, яка дивом вціліла.
Наразі маємо декілька локацій. Перша – це приватний сектор, де зруйновано декілька будинків і ще десять постраждалих. Так само і на другій локації. Декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду.
В епіцентрі прильотів місцеві допомагають комунальникам розбирати завали та латати вціліле майно. Внаслідок ворожої атаки станом на п'ятнадцяту годину люди подали понад двісті заяв про пошкодження майна.
Пошкодження майна – це вибиті вікна, пошкоджено дах, покрівля, у деяких навіть в аварійному стані газові труби. Це основні такі пошкодження.
Внаслідок ранкової атаки руйнувань та пошкоджень зазнали майже тридцять приватних будинків. Вісім з них нині відключені від газопостачання. Ліквідація наслідків ударів триває. Олександра Кольба, Олег Стригунов, телеканал М Т М.